Все ж залежить від відтіночків, яких, в яких ви знімаєте, від розсіяності тіней, від розсіяності там самого світла, від взагалі того, що світить сонце, чи пряме сонце, чи через хмари. Чи, ну, тобто це дуже все важливо впливає. І, по суті, я вам зробив два параметри, за якими, які, які, за якими вам потрібно слідкувати. Це баланс білого. Якщо вам потрібно його змінити, це ви просто натискаєте піпетку ось тут і клацаєте по білому кольору, де тут у нас білий колір є, беремо, клацаємо там, наприклад, по ось цьому. Вот. Все, воно вже змінилося чуть-чуть. І експозицію, якщо вас вона не влаштовує, тобто от було без експозиції, тут а це автоматично я налаштував експозицію. І якщо вас воно не влаштовує, а, а влаштовує нас чи це чи ні, ми дивимося, от тут включаємо тест. І у нас лице має бути в е, градієнті десь зелено-жовті відтінки. Так? Ми піднімаємо там, наприклад, тіні. От. Щоб одна сторона тут от синя залишається, так, це прекрасно, бо вона тут в тіні це лице, а отут зелено-жовті відтінки, не дістаючи або дістаючи чуть-чуть до червоних отаких, отаких ось областей. Е, включаємо, виключаємо тест і бачимо, що ця от зараз, і, і, і ми більше не сумніваємося, а чи правильно, а чи... все, ми, ми протестили, ми побачили, що це е, саме так, що це в нормі. Е, і кадр, по суті, ну я б тут ще чуть-чуть би, напевне, знизив, ну, зробив би більш глибшу картинку, отут от по, на півтон, на півтона. Теж перевіряємо по тесту. В нормі, в нормі. Тому качаємо DaVinci, встановлюємо ці плагіни. Картинку я вам туди ж в, в курс додав, які, яким чином ці плагіни легко встановити на, на, на DaVinci. Заходимо в DaVinci, створюємо нову, новий проєкт. Я теж це пояснив в іншому уроці, як створити проєкт, як налаштувати налаштування. І клацаємо по плагіну, додаємо і фарбуємо за одну секунду, за одну хвилину фарбуємо все, що вам потрібно. І точно знаємо, що це пофарбовано професійно. Дивіться, що взагалі складається сам наш ClipClick. Це з балансу, експозиції, це яскравість, і е, test color. Оце сам ClipClick. Е, ми от тут можемо виключати і включати, так, е, ту чи іншу ноду. Е, і, наприклад, якщо нас не влаштовує щось, наприклад, ось цей там кадр занадто яскравий, так? Я вже тут зробив так, що якщо ви натискаєте, його вмикаєте, то я по стандарту воно якби зниж, знижує яскравість, тому що в основному ми пересвічуємо кадри. В основному ми знімаємо більш яскраво, наші телефони знімають, ніж це потрібно. Тому якби я вже передбачив це, і ви можете подивитися, якщо вам це підходить, то ви тоді взагалі нічого не міняєте. Якщо ви щось міняєте, от, а перевірити це потрібно включити test color, да, отут, і дивитися, щоб у нас зона лиця, так, в основному зона лиця має бути в зелено-жовтих відтінках, саме в зелено-жовтих. От бачите, зелено-жовті, отут. Най- найяскравіші області лиця не мають бути червоні. Вони мають бути, максимум там доходить трошки до червоного, але в основному в зелено-жовтих областях. Тоді це буде, ну, професійно. І вам більше не потрібно буде думати про те, що а чи правильно я зробив, а чи не переконтрастив, а чи... От, е, ви, ви будете впевнені, що ця картинка виглядає професійно. Так само от біла у, у нього е, футболка, так? Ми можемо розуміти, що ну, зараз мене баланс білого повністю влаштовує. Якщо вас влаштовує він, то краще нічого не робіть, тому що можна тільки зіпсувати. Е, але ми можемо спробувати натиснути піпетку от сюди, бачимо? Тобто, якщо вас не влаштовує щось, ви натискаєте всього-навсього піпетку і клацаєте по цьому білому кольору. Один раз. Клацаємо, дивимося. З, без, з, без, з. Ну, от саме головне, що <clears throat> мені, мені і той, і той варіант подобається. Саме оце освітлення, напевне, воно якби там на, в, в них в кабінеті е, світить теплими, тепл, теплим кольором. Тому якби, а воно, ну, баланс, йому показуєш білий колір, воно його до білого прям тобі повертає. Тому, якщо тут дійсно світив теплий відтінок на цю білу футболку, то футболка вже не була білою. Футболка вже була такою світло е, е, бежева чи що. Е, ну просто, от зараз вона прям біла-біла. Да? Значить, далі. Ну, якби я навіть не налаштував, то давайте ми просто зіб'ємо і ще раз це е, зробимо. От, наприклад, то я б тоді, що я, що б я тоді робив? Е, значить, я б тоді включив test color. І ви, ви, ви маєте собі зрозуміти, що зараз ми давайте на якомусь краще іншому шоті, де це краще видно. Там, де лице, напевно, мені буде простіше. Давайте ось цей, да? Тобто, що нам потрібно про колір розуміти? Нам потрібно розуміти, що там, де темно, так, от є темнота, і є, от уявіть собі таку лінію від темного до, до найсвітлішого. І от там, де дуже вже яскраво і світло, там колір, колір менше прояв. Ну, тобто, якщо ми світимо на щось дуже близько і е, світлом, то тоді кольори втрачаються, ми їх не бачимо. Якщо темно, теж темна картинка, то теж кольори, насиченість кольорів втрачається. Тому ми розуміємо, що самий весь колір, самий класний колір, так, е, посерединці. Не там, не там, не, не дуже яскраво, не дуже... Не, і, і тому нам потрібно саме там його шукати. Тобто, що, що я вам взагалі пропоную е, даним, налашту, дан, даним пресетом? Закрити взагалі питання е, думок про те, а чи правильно я пофарбував, а чи... І взагалі така штука ця непроста е, виявляється в, Я вже два роки вивчаю е, напружено е, кольорокорекцію, і досі в мене вже є два дипломи колориста, і я досі не вважаю себе колористом. Так, е, значить, е, от, дивіться, ми test color. Чому їх взагалі багато, да? Там, е, тому що ви пробуєте, і там один вам не підійде, тому що це не під вас він зроблений, не під ваш телефон, там, чи не під вашу камеру, а інший підійде. Тобто, щоб вам була можливість пофарбувати от, най, най, найкрасивіше і швидше, просто от ви, ви, щоб ви час не втрачати, наприклад, не коригувати там з одного, ви просто проклацали там, побачили, який вам більше всього подобається. От вам цей, наприклад, більше всього подобається. Ви, щоб перевірити себе, test color включили, глянули, що в нього лице не, не, ну, в нормі, так? <laughs> Виключили все. Ну, тобто, і ви не будете сумніватись, а, а чи не забагато там того, чи не забагато сього. Якщо от ви включили просто плагін, то точно все нормально. Значить, так, професійно, це, це типу, такі теж є професійні налаштування. От ви увімкнули, подивилися по яскравості, чи, чи попали ви в, в освітлення. Якщо не попали, то тоді робимо, включаємо експозицію і дивимося візуально, що сприймаємо, так? Вам подобається чи ні? От як вам подобається більше, так чи ось так? Так, чи ось. І бачите, і те, і те вірно. Але от тут, коли менше освітлення, менше освітлення просто. І тому ми коректуємо, наприклад, мені так подобається, але, напевно, все-таки світлі участки я би трошечки підняв для все-таки більшого контрасту. От ми, і ми завжди в основному ми працюємо так, ми освітлення тянемо вниз або вверх, це вже залежить від того, як ми зняли, там темно чи світло. Е, на півтони, на півтони ми тянемо в основному тільки вниз. От частіше всього ми тягнемо вниз. А саме тіні ось тут піднімаємо наверх. І тоді ми робимо таку якби картинку м'яку, м'яку. Дивіться, якщо ви там щось накрутили і вам не подобається, от ви вже не знаєте, як це все виправити, так? Ви просто-напросто тут скидаєте і починаєте все заново. Ну, повірте мені, це от простіше всього так зробити. От ви берете там яскравість, скинули вниз, так? А потім тіні трошки підняли, щоб вони вискочили звідси з, ну, щоб вони не, не прилягали до нуля. Тому що тоді теж ви втрачаєте інформацію. Каємо, дивимося, чи все нормально. От цей ми там шот покрасили. Якщо вам подобається, як ви покрасили ось цей попередній шот, і у вас слідуючий кадр в такому ж самому приблизно там, не знаю, освітленні, так? Ви його натискаєте, він вам приміняється. От просто ви натискаєте, вибравши той, який вам потрібно покрасити, а з якого покрасити, вам потрібно натиснути середню е, клавішу мишки, тобто ролик, так, чик, і воно тоді приміняє. Далі, дивимося, тут те саме, хочеться взяти, зробити отак. О, клас. Це покрасили теж, це покрасили теж. Далі.
А це теж отак от робимо. Так, єдине, що... Ну, тут, як на мене, то я люблю, коли присутні кольори. Ну, тобто, є, якщо вам подобається більше ось таке, ну, яскраве освітлення, то, будь ласка, це теж правильно. І той, і той варіант вірний. Навіть е, от оцей варіант затемний, а в основному, якби більше, ну, може, да, от десь от, от так от, щоб, да, трохи зеленого вже потрапляло на лице. Хоч його і, і, хоч його і лице в тіні, тим не менше, все одно. Е, отак приємніше всього, бачите? Виглядає. Тобто так було отак, стало ось так. Ну, різниця колосальна, я вважаю. Далі. І скільки на мене це витратили, там, хвилину часу максимум. Ви не уявляєте собі, як цей плагін мені економить життя. Е, ви ж можете собі уявити, скільки всього мені потрібно перефарбувати. Е, і, ну, це жесть. Чи це вже загубився? Ну, а. Ось так. Так, дивимося, да, тут нормально. Теж, те ж саме. Клацаємо сюди, сюди. Прекрасно. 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 Пам-пам. Тобто, знову ж таки, якби ми, нам потрібно було без, ну, покрасити, ну, якби привести яскравість в порядок, вмикаємо ось цей, бачимо, що тут червоний колір, ми його поправляємо донизу. Ось цим світло знижуємо. Тому що, ну, все, а серединку залишаємо якраз, от, от ці полотна ми залишаємо в, в нормі поки що. Не. Відключаємо тест. Бачимо, що вже набагато цікавіше виглядає. Так, от, напевно, найкраще тут, що таке об'єм, так? Це взагалі градієнт, ну, переходу, перехід від одного, від темного до світлого, від одного кольору до іншого. І от чим, якщо на лиці у нас, якщо лице об'ємне, то тоді е, і зображення виглядає об'ємним. Якщо на лиці у нас від, від, від е, найяскравішого іде от перехід в жовтий, і чим плавніший цей перехід, до речі, чим більше він розтягнутий по градієнту, тим краще. Тут у нас якби немає місця, де розтягувати. Е, переходить в зелений і от трохи в синій, і тоді от лице виглядає максимально об'ємним. Бачимо, так, що об'єм, відчуття об'єму є більше, ніж, наприклад, так.
Далі. Це є відео з самого початку, да, коли знято. Це ви уявляєте собі, скільки раніше я витрачав часу на, ну, тобто мені треба, мені треба було це все пройти, звичайно, щоб навчитися правильно це все робити, бо я дуже хотів витрачати отак, як я витрачаю зараз час. І тим не менше, ще й хочу поділитися з вами цими всіми, якби, своїми вміннями і з-, придумав вам спосіб, як це зробити, ну просто, ну, за секундочку, в одне натискання, розумієте? Якби мені хтось запропонував цей плагін рік тому, що це, це в, в кольорі так легко влізти, вляпатись в якусь ерунду. От було, так? То, от, і це, в принципі, от, отак, от, да, от, отак от воно знято. Але в фільмах і в кліпах у нас немає такої зелені. У нас вона в основному така. Тобто приглушена, прибита, при, е, ну, більш матова чи що. Е, так само тут, ну, якби, е, от, от така зелень, от, бачите, занадто салатовий колір лізе. А от, от така в кліпі буде. І це стандарт. Тобто так, так сприймається, ну, людям так сприймати е, комфортніше, підсвідомо. І тому це так зроблено. А все, що побу-, наприклад, фіолетовий колір також ви там особливо не побачите в фільмах і в кліпах. Ну як, побачите, але зовсім в іншому такому контрасті і зовсім в іншій глибині. Це ви дуже хорошо. Тобто, якщо у вас автоматично баланс виставлений правильно, е- і спрацював він правильно на телефоні, то тоді проблем не буде взагалі з плагіном у вас. Ніяких. От тут навіть такий колір може бути. Так, ми бачимо, що придавилися відтінки, і зразу от видно більше кольорів, вони більш яскраві. Е- і переходи плавніші. Бачите? Тобто, от, якщо отак от зробити, переходи ці плавніші. Клас. Так. Ну, от пофарбувалось прекрасно з того першого разу. Включаємо тест, глянемо. От воно в тих, в тих зонах, яких повинно бути. Якщо робити отак, то це буде затемно. Включаємо, бачимо, що да, затемно. Можемо просто підтягнути наверх. Я так мучився раніше, щоб мені, щоб досягти такого результату, мені раніше треба було, ну, стільки всього пере, Пробувати, перелопатити, і в основному ця покраска в мене залиша... завершалася неякісним якимось результатом, який потрібно було потім перероблювати. А зараз просто от я точно клацнув там, плюс-мінус вибрав там той пресет, який підходить краще. І ви в основному не, не орієнтуйтесь на те, що він вам показує, отак от ви наводите, це неправильно. Тобто він треба натиснути, і тоді от це буде, от, бачите, воно приміняється зовсім він, інш, по-іншому виглядає. Так, прекрасно. А, ми ж не перевірили діапазон. Ну, я просто я, я вже навчився бачити цей діапазон норми і так, але ви поки що берете, включайте, перевіряйте. От, бачимо, так, зелено-жовті відтінки. Прекрасно. Все. Так от краще всього. Пробуємо, дивимось. Дивимось. Угу. Включаємо тест. Прекрасно. Те ж саме було, стало. Тобто воно, бачите, оці всі гіпернасичені е, області, які не мають бути такими, раз вони зразу з, з, з'їлися. Да? Так само ця зелень, вона зразу перетворилася не в таку зелень при дорозі, а в таку прямо кіношну, красиву.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітала хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.